Майже 100 питань порядку денного, і першим депутати Рівнеради голосують за визнання Народної ради. У заяві є пункти і про звернення до Ради Європи та ОБСЄ з проханням не допустити диктатуру і узурпації влади в Україні та обмежити участь військових і міліції із застосуванням спецзасобів і техніки на території Рівного.
Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження та на створення якого надані рішенням Всеукраїнських зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві. Друге. Утворити в Рівненській міській раді міжфракційне об'єднання «Народна рада» шляхом подання індивідуальних заяв депутатів міської ради.
Не обходиться без взаємних звинувачень та з'ясування, хто організатор чи ініціатор створення Народної ради і хто має право до неї входити.
Де хоч одне питання тут про те, що ущемляють бізнес, що треба зробити щось в економічному плані, щоб народу і підприємцям стало краще жити? Ви там проголошуєте вже голову обласної ради, ми це знаємо. Голосуйте далі. Але це не серйозно.
Після півгодинного обговорення відкидають амбіції, віддають 35 голосів «за» та одразу звертаються до прокурора з вимогою пояснити, чи скасовуватиме прокуратура рішення депутатів.
Хочу нагадати вам, шановні депутати, що сесія працює в межах чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній день. І якщо є повноваження, передбачені законом України про місцеве самоврядування, будь ласка, не виходьте за їх межі.
Вони так можуть все скасувати, що ми приймемо, розумієте? І ми маємо на це реагувати, і ви в тому числі як міський голова.
Які причини того, що ви почали скасовувати наші рішення і подавати подання в прокуратуру? Я просто не розумію, звідки це виходить.
Чому нагальність було скасування наших рішень? Через те, що от сидить афганець, який написав вам місяць назад прохання до прокуратури розслідувати його конкретну справу про виселення. Є долучення, моя заява до того як депутата, ви на неї не реагуєте місяць, не проводите. Зато ці рішення ви негайно біжите в суд і скасовуєте.
Інші питання порядку денного голосують швидко і майже одностайно: виділення земель під будівництво, в оренду, у постійне користування. Гаряче обговорення викликає земля під гаражним кооперативом на вулиці Курчатова. Одні депутати захищають забудовників, інші вважають, що просто так землю віддавати не можна. Голосів за безоплатну передачу землі під гаражі все-таки більше. А міський бюджет розглядатимуть і голосуватимуть вже в понеділок. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.